Ми вже розповідали вам про проблему міста Броди, з якою зіштовхуються мешканці уже більше як 30 років. Мова йде про так звану річку Смердючку, яку можна побачити у різних куточках нашого міста. До прикладу, у мікрорайоні Малих Фільварків мешканці самі взялися вирішувати проблему, проте замість слів подяки зіштовхнулись із гнівом своїх сусідів. Більше у наступному відеоматеріалі.
Закрили трубу, і що ми маємо робити?
Усе розпочалося з того, що одному з мешканців вулиці Головацької, будинок якого розташований впритул до відкритої каналізації, не сподобалося нюхати чужі відходи. Не дочекавшись дій від влади, Андрій самостійно почав вирішувати проблему.
Одна труба не текла вже, певне, з місяць часу. Тут то труба легенько сльозилося, воно вже вам там погано протікало, вже в той септик наповнився і рідке текло, але текло далі. І сьогодні я вирішив поставити в тому крапку, розумієте?
Мешканці сусідньої вулиці Конюшківської незадоволені діями свого сусіда. Якщо перекрити каналізацію, усі ці відходи будуть у них на подвір'ї. Але й жителів вулиці Головацького теж можна зрозуміти. Чому вони повинні дихати каналізаційними відходами?
Люди скидають каналізацію в ливневий рів. От і в тому вся проблема. Тобто фекалії стоять всі на поверхні, порошки, шампуні, все пливе, цвіте. Коли сонце пригріє, воно, ну, тут стоїть вонь ужасна просто, невиносима.
За допомогою сусіди звернулися у Бродівську міську раду.
Що він повинен розгорнути, як воно було, так і залишити.
Поставити все належне.
Повинен то все розгорнути. То сказав, якщо він того не зробить, розгорне, то все міська рада.
З часу нашої першої зустрічі з жителями мікрорайону Малі Фільварки минуло 2 тижні. Ми знову сюди приїжджаємо, проте віз і нині там. Мешканці вимагають скликати збори з представниками від мерії.
Міська рада і заінтересовані другі служби.
Також, за словами мешканців вулиці Конюшківської, тут повинні були прокладати каналізацію і навіть уже привезли труби. Проте згодом ці труби зникли у невідомому напрямку.
Років 20 тому, ну може 20 нема, може трошки менше, лежали труби, які мали проводитися каналізація аж до кінця, до очисних. Приїхала машина, приїхав кран, труби всі забрали. Ми не знали, чиї то труби є, але я думаю собі, що було заплановано, щоб цей стьок було сховати в труби. Де вони поділися, куди їх продали, ніхто не знає.
Проблема триває уже більше як 30 років. Люди обурюються, на дворі 21 століття, а у Бродах і досі є каналізація під відкритим небом.
І там реально ввечері теж буває такі дні, що вікна відкрити не можна. Що туди, особливо або перед дощем, коли так тихо, знаєте, тут запах стоїть сумасшедший.
І так само маємо і септики, все, і викачуємо, так має бути. Я думаю, якщо люди кажуть, що вони мають септики, то можна тут взяти і закинути. Для чого? Чому їм мішає? Наоборот, благоустрій хай би був.
Так і зробили. За лічені години прибуває ескаватор, загортає рів, а мешканці вулиці Головацького облаштовують септики.
Так як місто на нас забуло про нас, то ми вирішили Стратити якісь заощадження і вирішили, візьмемо це все, засунемо, порівняємо і трошки підсохне, може якісь зробимо, поставимо пару стовпиків для дітей, може якусь сітку, щось зробимо, щоб діти бавилися. Ну, то таке во, сьогодні в місті, почти центр, таке во посміховисько. Що ви, такого немає в світі.
І вже буквально до кінця дня територія була впорядкована, чагарники розчищені, а смердючка засипана.
Подивіться, яка красота нарисовується. Я така щаслива, що на кінець за 30 років люди, правда восторжествувала. Боріться і завжди поборете. Добивайтеся свого, і можна всього добитися. Ви розумієте, зробили, розсунули. Завтра ми ще навеземо землю, засадимо деревами. Мої сусіди, хлопці, хочуть зробити спортивну площадку. Ми вас, як буде спортивна площадка, всіх запрошуємо сюди з діточками віддихати на футбольну площадку.
Ну, скільки часу пройшло, але до сьогоднішнього дня і сьогодні ми то питання, так би мовити, вирішили. От хочемо обкультурити, поробили, як вже сусід казав, септики, хочемо обкультурити територію, зробити якийсь дитячий майданчик для дітей. Хай діти проводять якесь своє дозвілля.
Проте радість тривала недовго. Наступного ранку сюди прибувають представники міської ради.
Дівчинка молодого віку, молодша моїх діточок, і вона так до мене, знаєте, вчить мене, як то має бути. Я їй пояснюю, 30 років я нюхаю дитину ті фекалії. А вона каже, ну і що? І ще 30, якщо треба, нюхати. Ви розумієте, оце люди молодого покоління міської ради, Мазур Вікторія.
Це представник міської ради. А хто саме?
Її оці мужчини, юрист, еколог пояснюють, що так не може бути, а вона ще всім доказує. Ви розумієте, я поражаюся, що такі діти ще й працюють в міській раді.
Оглянувши септики жителів вулиці Конюшківської, представники Бродівської мерії дійшли висновку, що каналізації тут немає. Усе це септики для відведення дощової води, а каналізаційні відходи скидаються у рів, відомий у Бродах як річка Смердючка.
Є переливні колодязі, які збирають по черзі каскадом все і скидають це все в рів, який там є в нас по виходу біля будинків останніх, які скаржилися в міську раду про наявні запахи. Наш екологічний відділ буде писати припис для кожного з ваших будинків, щоб зобов'язати вас в термін 2 місяців побудувати септики і забрати оцей негативний запах, який сьогодні є. Ливнева каналізація буде виконувати свою функцію, ту, яку вона виконує на сьогоднішній день, буде збирати дощові води. А септики на кожному дворі мають бути побудовані, як на кожній присадибній ділянці. Це стосується не тільки ваших будинків, це стосується всіх будинків, які є розташовані приватного сектору, який розташований у нас на територіальній громаді.
Сусідські війни продовжились через тиждень.
Ми засунули рів, міська рада виносить припис, щоб розкопати. Бо то ліньовка, скажіть мені, люди, яка ліньовка Конюшківська перерита, закрита, і отут кінчається перерита, вулиця, дорога перерита, закрита. Тільки, виходить, від Гром'яка до Бутинських ліньовка. Тепер там теж вода дорога пішла, теж перекрита. Нема ліньовки. Якщо є ліньовка, хай держава, міська влада зробить відповідний рівчик, рівець, положить туди трубу і зробить ліньовку. І виведе.
Одним каналізація під відкритим небом заважає, а інші звикли жити поруч з нею.
Я засунула за свої кошти смердючку оту, прийшов вночі, розкопав, бо він каже, що він топиться, йому ґрунтовка пішла. Ну я по сусідстві живу, не топлюся. Хіба й топиться від своїх фекалій, бо в нього септика нема. А якщо є септик, то виведе собі ґрунтовку в свій септик викачуй. Так само і напроти нього є рів, отой, що осушення робили колись торфовиська. Він в себе не вивів, а через дорогу перерив і положив каналізацію сюди. Якщо на то пішло, нехай міська рада відслідкує.
Таким чином, усі три сторони, і жителі вулиці Конюшківської та Головацького, і Бродівська мерія опинились заручниками ситуації.
Було, я також знаю, як колись було, я працювала в тій системі. Я знаю, що були дані заключення екологічної, санітарної служби побудувати септики на тих подвір'ях, тому що тут не було каналізації, не передбачена в той час була каналізація. І вони все одно вони праві, бо вони сюди випускають і хочуть далі робити, бо не треба платити, не треба ніяких затратів. І ото наше місто отак сварить людей між собою, отаке робиться. А вина кого? Міста нашого. Коли сам Белей сказав, що там не тече лівньовка. За яку, чого розкопувати, для кого?
Бродівчани зазначають, терпіти далі наміру не мають. Рано чи пізно крапку потрібно було поставити. Отож коли, як не зараз?
Буквально вчорашній випадок, жінка розказує, діти підбігли от сюди до того щура і ну, там гладити хотіли. Ми не бачили, жінка підбігла, каже, ну у нас є на подвір'ї кіт, каже, от дивися, каже, кіт зловив щура. А де щур взявся? Ну він же ж не впав з неба, вони тут розмножуються, про що ми говоримо неодноразово. За те, що в мене вужі в хаті минулого року два рази залізали, я вже говорив неодноразово.
Ця ситуація триває уже 2 місяці. У будь-якому випадку, так як є, далі тривати не може. Тому жителі вулиці Головацького здаватися не збираються і добиватимуться справедливості й надалі.
Комісія прийняла рішення, щоб зобов'язати мене назад розчистити. Ну вибачте, то що я, ну мені що, розуму бракує чи як? На кого я подібний? Я буду дихати їхніми фекаліями, ну це вже просто край.
Я думаю, що ми звернулися в відповідні органи, в різні інстанції, і повинна бути якась реакція для того, щоб вплинути. Ну як це так? Прийшов заступник міського голови, каже, розгорнути назад, щоб фекалії далі, далі, далі плавали.
Мої батьки старенькі, живуть тут стільки літ, сердечники, астматики, вони не можуть на подвір'ю посидіти. Люди, що це робиться в 21 столітті?
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.